Можливо, нещодавно між тобою і близькою людиною виникла сварка. З коханою людиною, з другом, з родичем, з тим, хто тобі не байдужий. Якщо це сталося, значить для цього була причина. Сварка не виникає на порожньому місці. Це не катастрофа, це момент зіткнення різних станів, різних поглядів, зіткнення енергій і внутрішніх напруг. Те, що сталося, вже сталося. І зараз це частина твоєї реальності. Не потрібно з нею боротися. Її можна просто визнати. Спробуй зараз подивитися на цю ситуацію не як на крапку, а як на паузу, як на місце, де життя на мить зупинилося, щоб ти міг подивитися уважніше, не на слова, а на причину за ними. Ти можеш тихо сказати собі: так, між нами виникла напруга. І цього достатньо. Не потрібно прямо зараз вирішувати, хто правий і що робити далі. Ці відповіді приходять не в моменті бурі, вони з'являються, коли всередині стає спокійніше. Подумай про просту річ. Якби ця людина була тобі байдужою, між вами не виникло б цієї розмови, не виникло б емоцій, не було б напруги. Сварка – це теж форма зв'язку. Недосконала, різка, але вона з'являється там, де є значущість. Ви не байдужі одне одному, ви важливі одне для одного. І десь, під усіма словами, кожен із вас прагне простого – бути почутим, бути прийнятим, бути зрозумілим. Зараз не час для розмов. Це час для відновлення внутрішнього простору. Тому що тільки відновившись, ти зможеш зробити правильні кроки для примирення. Зараз ти можеш дозволити собі трохи віддалитися від ситуації, не тікати, не закриватися, а зробити крок назад, щоб побачити ширше. Зроби м'який вдих і повільний видих.
Уяви, що між тобою і цією ситуацією з'являється відстань. Невелика, без стін, без захистів. Просто достатньо, щоб емоції перестали тиснути. Ти ніби дивишся на все з трохи іншого кута і помічаєш, що буря не триває вічно. Коли напруга стихає, з'являється ясність. Ясність у тому, що саме тебе зачепило, що для тебе було важливим, які межі були порушені. Із цієї ясності народжується можливість не доводити, а пояснювати, не звинувачувати, ділитися. Це стан, у якому можливий діалог і примирення, і компроміс. Але не зараз. Пізніше. Зараз ти можеш повернутися до себе. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні, підлоги, крісла, ліжка. Відчуй опору. Вона є. Вона в тобі. Завжди була і завжди буде. Що б не трапилось у будь-якій ситуації. Навіть коли всередині шторм, опора нікуди не зникає. Дихай спокійно. Дозволь думкам сповільнитися. Нехай вони стають менш різкими, менш гучними. Ти не зобов'язаний знайти всі відповіді прямо зараз. Достатньо дозволити собі заспокоїтися. І повір, коли ти будеш готовий, ти будеш знати, як треба діяти. Пам'ятай, там, де є бажання любові і прийняття, завжди є шлях до порозуміння. Коли буря стихає, слова знаходяться легше, а серце чує глибше. Побудь у цьому стані ще трохи, стільки, скільки потрібно. Коли будеш готовий, ти повернешся до розмови з яснішою головою і м'якшим поглядом. А зараз просто будь тут, в собі, у спокої. Нічого не потрібно вирішувати, нічого не потрібно пояснювати, не потрібно знаходити правильні слова. Є тільки ти і цей момент. Зроби спокійний вдих, не глибокий, просто природній. І повільний видих, ніби ти відпускаєш напруження з грудей. Зосередься на своєму спокійному диханні. Вдих, видих.
Вдих, видих. І з кожним видихом ти відчуваєш, як напруга покидає тебе, і твої груди заповнює тепло, яке розтікається по всьому тілу. Коли тепло торкнеться твого обличчя, на ньому вже буде легка посмішка полегшення.